У кожного господаря після закінчення чергового сезону залишається запас невикористаного насіння, яке можна зберегти до наступного посівного періоду. Але необхідно враховувати, що чим більше термін зберігання насіння, тим нижче їх схожість. Розглянемо, як довго насіння зберігає схожість залежно від виду овочевої культури. Морква, пастернак, селера. Ці культури мають короткий термін зберігання – лише 1-2 роки. За тривалішого зберігання схожість знижується дуже швидко, тому використовуйте їх насамперед. Цибуля, петрушка, кріп. Насіння цих рослин зберігає життєздатність 2-3 роки. Важливо підтримувати низьку вологість і стабільну температуру. Капуста, редька, редис, шпинат. Для цих культур термін зберігання становить 3-5 років. Головне – уникати коливань температури. Томати, перець, баклажани. Насіння пасльонових рослин може зберігатися доволі довго, до 4-6 років, якщо тримати його в сухому та прохолодному місці. Кабачки, гарбузи, дині, кавуни. Насіння гарбузових може зберігати високу схожість 5-8 років. Ці культури чудово переносять тривале зберігання за правильних умов. Горох, квасоля. Насіння бобових культур придатне для посіву протягом 4-5 років, але потребує хорошої вентиляції під час зберігання. Терміни ЗберіганняНасіння залежать від кількох важливих факторів, які впливають на збереження їх життєздатності та схожості. Основні фактори, що впливають на терміни ЗберіганняНасіння, це вологість повітря. Вологість є критичним чинником для зберігання насіння. При підвищеній вологості насіння вбирає вологу, що може призвести до його набухання, пліснявіння або передчасного проростання. Рекомендована вологість для зберігання насіння не більше 40-50%. Температура. Висока температура прискорює старіння насіння, знижуючи його схожість. Ідеальна температура для зберігання більшості культур від плюс 5 градусів Цельсія до плюс 10 градусів Цельсія. У холодних умовах, наприклад, холодильнику чи льоху, насіння зберігається довше. Різкі перепади температур також негативно впливають на збереження насіння, тому стабільний температурний режим дуже важливий. Світло. Прямі сонячні промені та яскраве освітлення стимулюють процеси старіння в насінні. Зберігайте насіння в темних місцях, наприклад, у закритих шафах, коробках чи спеціальних контейнерах. Використовуйте непрозорі пакети або банки. Якість насіння. Насіння, зібране з уражених шкідниками чи хворобами рослин, має значно менший термін зберігання. Для довготривалого зберігання вибирайте здорове насіння, добре просушене після збору. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь. До зустрічі!